Скажіть, будь ласка, чи були у вас відпо- о, <laughs> відповіді, запитання по домашній роботі?
Не було.
Не було. Тобто ми на минулому уроці згадували тему теорема косинуса синусів, де вона зустрічається. Сьогодні ми а, торкнемося такої дуже важливої теми. Ну, взагалі, мені здається, що повторювати формули площ а, немає сенсу, бо ви їх повинні знати, ми їх в стереометрії використовували. Ми сьогодні будемо говорити ще раз про вписані та описані радіуси, так? Радіуси кіл вписаних та описаних. Хоча ми про це вже говорили, ще раз поговоримо. І так, напишіть такий підзаголовок. Радіуси вписаних та описаних кіл. Ну, по-перше, давайте почнемо з трикутників. Перше, візьмемо трикутники. В будь-який трикутник можна вписати коло та описати. Тобто немає таких трикутників, які не можна описати. В будь-який трикутник можна вписати та описати. Почнемо з довільного трикутника. Довільний. То якщо в нас є трикутник, формула, я не буду там описувати це коло, воно мені не дуже зараз потрібно, просто радіус описаного кола може бути підрахований двома способами. Або добуток всіх трьох сторін А Б С поділити на чотири площі, де площу, якщо ми всі сторони, сторони знаємо, можемо знайти за формулою Герона. Є ще одна формула, яку ми згадували на минулому уроці. Це наслідок з теореми синусів, і це буде сторона поділена на два синуса протилежного кута. Тобто для довільного трикутника радіуси описаних кіл обчислюються за однією з цих формул. Радіус вписаного кола для довільного трикутника має такий вигляд. Це дві площі поділити на А плюс Б плюс С, або кажуть, що площа поділити на півпериметр. Ну, краще так. Це в нас довільний трикутник. Тепер візьмемо прямокутний трикутник. Прямокутний трикутник. І так, якщо трикутник в нас прямокутний, і в нього катети це А маленьке, Б маленьке, а гіпотенуза С, то R велике Це буде половина гіпотенузи, одна друга С, а R маленьке обчислюється за такою формулою. Тобто радіус описаного кола це половина гіпотенузи, а центр лежить на середині гіпотенузи. А R маленьке в нас таке: сума катетів мінус гіпотенуза поділити на два. Ну і третій вид трикутників – це правильний або рівносторонній трикутник. Рівносторонній трикутник. Якщо в нас всі сторони по А, ми теж дуже часто в стереометрії ці формули використовували. R велике – це А поділити на корінь з трьох, а R маленьке – це А поділити на два корені з трьох. Так, йдемо далі. Тепер, якщо ми маємо чотирикутники, ну давайте так, спочатку о, описане коло. Навколо яких чотирикутників ми можемо описати коло? Навколо прямокутника можемо описати коло. Де знаходиться центр? В точці перетину діагоналей, так, і радіус дорівнює половині діагоналі. А взагалі, яка в нас ознака? Навколо якого чотирикутника можна описати коло? Тільки навколо такого, в якого суми протилежних кутів по сто вісімдесят градусів. І так, для прямокутника, прямокутник, R велике – це половина діагоналі. Так, добре. А, квадрат підходить. Я не буду малювати коло, то якщо в нас є квадрат зі стороною А, ну, радіус там теж буде половина діагоналі, але краще через сторону виразити, це буде сторона поділена на корінь з двох. Ну і ще а, одна фігура – це рівностороння трапеція. Тільки навколо рівнобокої трапеції, не рівностороння, рівнобічна трапеція, можна описати коло, бо тільки в рівнобічній трапеції суми протилежних кутів дорівнюють по сто вісімдесят градусів. Так як протилежні а, кути при основі рівні, тут буде сто вісімдесят мінус альфа, і тут теж сто вісімдесят мінус альфа, тому тільки для рівнобічної трапеції можна навколо неї описати коло. Формули для обчислення радіуса немає, але якщо вам треба буде знаходити цей радіус, ви берете будь-які три вершини І знаходите за формулою для трикутника, для радіусу кола, описаного навколо трикутника. Ну і далі там, якщо треба, треба знаходити або всі сторони, або протилежні сторони. Там ви вже дивитеся. Тобто рівнобічна трапеція ще в нас попадає в цей перелік. Ані навколо ромба не можна. От там є такі запитання, пам'ятаєте, там, де треба обрати вірні висловлювання. Якщо ви не впевнені, малюєте собі ромб, наприклад, і пробуєте описати коло. Це ж не коло, а якийсь млинець, тому не можна, так? Навколо паралелограма теж не можна. Навколо трапеції ми сказали, тільки рівнобічних, ну і всі інші ми перелічили чотирикутники. Може бути якийсь довільний чотирикутник, але там таких а, формул немає. Тепер, якщо в нас вписане коло, чотирикутник вписано. Ось коли можна в чотирикутник вписати коло? Коли суми протилежних сторін рівні. Можна в квадрат вписати. Якщо сторона квадрату – це А, то радіус вписаного кола – це половина сторони. В прямокутник не можна, це буде теж якийсь млинець. В ромб можна вписати, а в ромбі радіус кола, вписаного в ромб, дорівнює половині висоти. Знаходиться центр в точці перетину діагоналей. Ось наш радіус, але він дорівнює половині висоти. Радіус – це одна друга висоти. Так само в трапеції. Якщо в трапецію вписане коло, то радіус дорівнює половині висоти. Якщо це в нас трапеція. Так, в паралелограму не можна. Ну, в трапеції не у всі можна, тільки в ті, в яких суми протилежних сторін рівні. А, не можна, наприклад, вписати в прямокутник, як ми вже сказали, так? Ромб можна, трапецію можна. Так, ну і давайте тепер порозв'язуємо задачки. Наприклад, візьмемо ось таку задачу. Чи можна це стирати?
Да.
І так, нехай в нас є ромб номер один. Про ромб забувають, бо взагалі, ну, такі задачі десь там, може, і зустрічались колись в курсі планіметрії, але дуже рідко. І так, нехай периметр ромба нам відомий.
У нас є ромб А, Б, С, Д. Периметр ромба двадцять чотири сантиметри, площа ромба сорок вісім сантиметрів квадратних. А нам треба знайти радіус кола, вписаного в ромб. Я не буду писати, що коло вписане, бо R маленьке – це такий стандартний значок для вписаного кола. Ну, тобто, тільки що ми формули згадали, так? Тобто, як знайти формулу радіуса кола, вписаного в ромб? Це половина висоти. Тобто, треба знати висоту. Тут її проводити немає сенсу, тут треба а, яким чином? Ну, можна провести, мається на увазі, ви не знайдете з якихось там ем, співвідношень. Тут нам дали площу і периметр. Ось треба якось через це розв'язати. Ну, по-перше, дивіться, для площі ромба в нас існують чотири, о, три види формул. Тобто площу ромба можна обчислити, наприклад, як е, добуток висоти і сторони ромба. Можна ще як А квадрат на синус альфа, нам тут це невідомо, так? І ще можна як обчислити, е, можна, наприклад, як півдобуток діагоналей. Ну тут, так як ми хочемо знайти висоту, мабуть, треба ось цю формулу використовувати. Але треба спочатку ще визначити, чому дорівнює А. Вам відомий периметр. Тобто, якщо я хочу знайти сторону ромба, то периметр ромба треба поділити на чотири. двадцять чотири ділимо на чотири, це буде шість. І тепер як знайти з, з формули площі ромба H? S поділити на А. І тому ми сорок вісім поділимо на шість, це буде вісім. І тому радіус буде чотири сантиметри, бо половинка від восьми. Відповідь буде чотири сантиметри. Давайте візьмемо таку задачу номер два. Нехай в нас є ромб, теж нам відомий периметр. Периметр ромба сорок вісім сантиметрів. Гострий кут дорівнює тридцять градусів. А нам треба знайти теж радіус вписаного кола, тобто периметр ромба. Це в нас сорок вісім, кут Б тридцять градусів.
А знайти треба R маленьке. Ну, тут можна таким чином, як в попередній задачі, а можна і просто провести висоту і її знайти. А можна через площі. Ну, дивіться, давайте проведемо висоту. Ну, по-перше, ми що знаємо? Що радіус – це половина висоти, так? Тобто R – це одна друга H, ну і в нашому випадку це одна друга А К. Якщо ми знаємо периметр, ми можемо знайти сторону. Ну, тут я напишу не А маленьке, а А Б. Це ми периметр поділимо на чотири. сорок вісім поділити на чотири, це буде дванадцять. І так, це в нас дванадцять. Цей кут тридцять, а ми шукаємо А К. Тобто ми шукаємо катет через гіпотенузу. Можете знайти як катет, який лежить напроти кута тридцять градусів. З трикутника А Б К за будь-яким співвідношенням. Можна дійсно через е, властивість катета, який лежить напроти кута тридцять градусів. А К – це половина гіпотенузи, половина А Б, половина від дванадцяти. Це в нас буде шість сантиметрів, і тому радіус вписаного кола це половина від шести, і це буде три сантиметри. Так, далі рухаємось. Далі можна очистити. Візьмемо наступне. Нехай в нас є трапеція. Трапеція рівнобічна, а в неї вписане коло. Так, ну якось там якийсь млинець такий намалюйте. Було видно, що вписано коло. А, так, давайте нехай бічні сторони в нас по вісім сантиметрів. І так, А Б С Д трапеція, А Б дорівнює С Д дорівнює вісім сантиметрів. Радіус вписаного кола це в нас три сантиметри, а треба знайти площу трапеції. Хто хотів би поміркувати вголос?
Ну, дивіться, я б міркувала таким чином. Площа трапеції. Чому вона дорівнює? Якщо нам треба її знайти, що це таке? Це пі висоту, так?
Півсума основ на висоту.
Тобто А Д плюс Б С поділити на два і помножити на H. Висота не проведена, давайте проведемо висоту, наприклад, Б К. А тепер вам навіщось дали радіус. Як радіус пов'язаний з висотою? Радіус – це половина висоти. З цього випливає, що висота дорівнює двом радіусам. І тому висоту ви знаєте. Ви вже знаєте, що це шість сантиметрів. А тепер питання, як же мені знайти ось це? Побачите, це можна взагалі в одну строчку знайти, якщо ви згадаєте властивість чотирикутника в
Будет шестнадцать. B C плюс А Д.
Так. Чому? Бо суми протилежних сторін чотирикутнику, в яку, в який вписано коло, рівні. Тобто далі ми можемо записати, що А Б плюс С Д дорівнює Б С плюс А Д, і це буде вісім плюс вісім, і це буде шістнадцять, за властивістю кола, вписаного в чотирикутник. І тому вам не треба знаходити самі основи, вам достатньо знати їх суму за властивістю кола, вписаного в чотирикутник. Так, ну і тому площа А Б С Д, це в нас буде А Д плюс Б С, це буде шістнадцять, поділити на два і помножити на шість. шість на вісім, це буде сорок вісім сантиметрів квадратних. Так, якщо це зрозуміло, рухаємось далі. Нехай в нас є прямокутня трапеція, теж в яку вписане коло. Чому не це А, Б, С, Д. Давайте теж щось таке впишемо, щоб ми бачили. Взагалі, якщо у вас вписане коло, то ймовірність того, що там буде використовуватись а, той факт, що суми протилежних сторін рівні, дев'яносто дев'ять відсотків. Тобто, як правило, завжди це використовується. Ну, давайте подивимося, що тут буде. І так, а, гострий кут в нас дорівнює тридцять градусів. А відомий радіус вписаного кола А треба знайти площу. Я не буду писати все там детально, що ще нам відомо. Треба знайти площу. Все інше є накреслено. Ну, по-перше, тут, мабуть, треба провести висоту, так, з вершини тупого кута. А, теж давайте почнемо. Формула ось у нас є, так? Формула та ж сама. Площа А Б С Д це А Д плюс Б С поділити на два і помножити на висоту С К. А тепер дивіться, так само, як і в минулому завданні, сума бічних сторін дорівнює сумі основ. Тому вам не треба самі основи знайти, вам треба знайти бічні сторони. Тепер, що вам дає той факт, що а, вам відомий радіус? Так як радіус – це половина висоти, як і в минулій задачі висота – це два радіуси, це буде вісім сантиметрів. Ну, давайте напишемо. Тобто С К в нас вісім. А тепер що вам залишається знайти? С Д, так? І можна теж це зробити за властивістю катета, який лежить напроти кута у тридцять градусів. Тобто з трикутника С Д К кут К дорівнює дев'яносто градусів, ви знаходите С Д. Можна і не через е, властивість катета, можна знайти як протилеж, ви гіпотенузу шукаєте, тому С К ви ділите, не множите, а ділите. Так як катет протилежний, то на синус кута D, бо там може бути не тридцять градусів, а щось інше. вісім ділити на одну другу, це те ж саме, що помножити на два, і це буде шістнадцять сантиметрів. Тобто, дивіться, А Ц К у вас, ваша висота дорівнює А Б і теж дорівнює вісім. Тому сума бічних сторін А Б плюс С Д це буде вісім плюс шістнадцять, і це буде двадцять чотири сантиметри. Це те ж саме, що А Д плюс Б С. Тому ми підставляємо формулу площі. І це буде двадцять чотири поділити на два і помножити на С К. А С К це теж вісім. вісім і два скорочуються, двадцять чотири на чотири – це дев'яносто шість сантиметрів квадратних. Так, добре. Давайте тепер візьмемо ось таку задачу. Можна стирати, діти?
Да, можна.
А, нехай в нас є, який там наступний, сьомий номер чи шостий? А, нехай в нас є трикутник А, Б, С, Д, о, А, Б, С, вибачте, відомий протилеж... ну, кут шістдесят градусів, відомий радіус описаного кола, він дорівнює шість коренів з трьох, а, відома висота, проведена до сторони Б С, А К дорівнює вісім сантиметрів, тире, це наша висота, а треба знайти площу трикутника. Так, ну я б тут згадала таку формулу площі, так як нам дана висота, то площа це що буде? Півдобуток висоти, тобто А К, і сторони, до якої ця висота проведена. Тобто А К помножити на Б С. Ми знаємо А К, так, це вісім. Якби ми знали Б С, ми б задачу розв'язали. А при чому тут дали радіус? Якщо вам дали радіус, то зрозуміло, що треба якось використовувати. Ну, радіус для довільного трикутника у нас дві формули, але, звісно, першою формулою А Б С поділити на чотири С не дуже зручно користатися, тому якою формулою? Через а, сторону і протилежний кут. Тобто у нас є така формула R дорівнює, це наслідок з теореми косинусів, сторона поділити на два синуса протилежного кута. А я хочу з цього виразити сторону. Як знайти сторону? Скажіть мені, будь ласка. R навпаки помножити. Да? Тобто це буде два R синус кута А. Ну і давайте тепер підставимо наші дані. два на шість коренів з трьох. Синус шістдесят – це корінь з трьох на два, двійки скорочуються, корінь на корінь дає трійку, шість на три – це буде вісімнадцять. Так, Б це ми знаємо і знаходимо площу С А Б С, це одна друга. Так, одна друга, вісім помножити на вісімнадцять, можна так скоротити, дев'ять на вісім, це буде сімдесят два сантиметри квадратні. Так, добре, давайте згадаємо таку е, задачу. Можна Номер восемь.
М,
Не можна було? Можна? Встигла? Нехай, е, нехай в нас є прямокутний трикутник, дуже проста задача, катети п'ять і дванадцять.
Да-да-да, успел.
Вам треба знайти R велике і R маленьке. Ну, в обох випадках вам повинна, потрібна гіпотенуза, тому спочатку знайдемо гіпотенузу. Зрозуміло, що знайдемо за теоремою Піфагора, так? І так, за теоремою Піфагора знаходимо гіпотенузу А Б. Це буде А С в квадраті плюс Б С в квадраті, і це буде сто сорок чотири плюс двадцять п'ять, корінь зі ста шістдесяти дев'яти, і це буде число тринадцять. Ну і тепер, чому дорівнює R велике для прямокутного трикутника радіус описаного кола – це половина гіпотенузи, тому це буде половина від тринадцяти, це буде шість з половиною сантиметрів, а R маленьке – це сума катетів мінус гіпотенуза поділити на два, і тому це буде дванадцять плюс п'ять мінус тринадцять на два. Це буде чотири поділити на два, це буде два сантиметри. Ось ми знайшли те, що нас запитували. Так, ну і давайте ще одну. Можна очистити. Наприклад, там якийсь там наступний номер. Нехай в нас є рівносторонній трикутник. Тобто відомо, що він рівносторонній, проведено висоту А, Б, С, Д. Д – це основа висоти. Нехай висота буде шість коренів з трьох, а нам треба знайти R маленьке і R велике. Ну, тобто для того, щоб і трикутник рівносторонній, так? Ось так, як позначено. Для того, щоб знайти R велике і R маленьке, треба знати сторону. R маленьке – це А на два корені з трьох, а R велике – це А поділити на корінь з трьох. Запам'ятайте, це тільки в рівносторонньому трикутнику, бо деякі діти вважають, що в довільному теж такі формули можна використовувати. Ні, ці формули тільки для рівностороннього трикутника. Так, рухаємось далі. Тобто треба знайти сторону. Тут є багато способів, хто хоче мені нагадати, як це можна зробити. Як, знаючи висоту, знайти сторону.
Ну, наприклад, згадати, що кути по шістдесят градусів, так, в рівносторонньому трикутнику. А далі, дивіться, ви знаєте катет, ви хочете знайти гіпотенузу. Тобто далі з трикутника А Б Д, кут Д дев'яносто градусів, ви знаходите А Б. Як ми його знаходимо? А Б – це в нас гіпотенуза, вона шукається діленням. Катет в нас протилежний, тому ділимо на синус. Тангенс там не може бути, бо там, де є гіпотенуза, не може з'явитися ані тангенс, ані котангенс. Синус шістдесят – це корінь з трьох поділений на два. Знаменник знаменника підіймається вгору, корені скорочуються, буде дванадцять сантиметрів. Тобто це наша сторона, да? Тобто це А. І тому R велике – це дванадцять поділити на корінь з трьох, позбавляємось від іраціональності в знаменнику. дванадцять коренів з трьох на три, це буде чотири кореня з трьох. Ну і тепер R маленьке. Це дванадцять поділити на два корені з трьох. І взагалі можна ще запам'ятати, що це половина R великого. Це буде два корені з трьох. Так, якщо запитань немає, на сьогодні закінчимо. Завтра по алгебрі продовжуємо е, м, функції. Все, тоді до зустрічі завтра. До побачення.
Спасибо. Хорошего дня. До свидания.
Спасибо, до свидания, хорошего дня.
Спасибо, до свидания.